Напередодні найголовнішого свята нашої країни – Дня Незалежності – у Лозовій відзначили кращих представників нашого міста і старостинських округів, які своєю діяльністю роблять внесок у розвиток територіальної громади.
Це не просто дата в календарі, а символ нашої єдності та сили духу. Це день, коли серце нації б'ється в унісон із кожним українцем. І разом ми творимо непорушний ланцюг пам'яті, волі та незламності. На жаль, шлях до незалежності завжди був важким. Вже більше десяти років кращі сини і доньки України відстоюють свободу і гідність нашої нації, борючись за право жити у вільній і незалежній державі. Їхня мужність і відданість стали символом незламності нашого народу, який не має права зупинятися перед жодними випробуваннями. Ми з вдячністю згадуємо всіх, хто виборював і продовжує виборювати наше право на гідне життя, національну ідентичність, мирне небо над головою та можливість вільно будувати своє майбутнє.
Присутні на заході згадали всіх, хто віддав своє життя за територіальну цілісність та незалежність України, та скорботною хвилиною мовчання вшанували їх світлу пам'ять. Далі зі словами привітань до всіх присутніх звернулися міський голова Сергій Зеленський та помічник-консультант народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник.
Більше десяти років іде війна, третій рік повномасштабне вторгнення, і ми бачимо, як складно нашим Збройним силам захищати нашу громаду, нашу державу. Ви максимально робите не тільки для підтримки громади, а й також допомагаєте своєю роботою, хто чим, підтримувати Збройні Сили України. Бажав би добра, благополуччя, безумовно, миру після перемоги, щоб ми з більшим завзяттям працювали на громаду і на підтримку наших родин.
Цими днями країна святкує День Незалежності. Це день гідності, віри в себе та також бажання змінити наше життя та країну на, на, на краще. Я бажаю вам Працювати своїм прикладом, давати приклад іншим і своїм дітям, і своїм колективам, і наступним поколінням. Бажаю розвитку нашої громади, розвитку нашої країни, звичайно, мирного неба та перемоги.
Захід продовжили церемонію нагородження.
Сьогодні ми відзначаємо кращих представників нашої громади, тих, хто своєю працею, відданістю та натхненням робить наш край сильнішим і процвітаючим. Це люди, які є прикладом для всіх, хто кожного дня вкладає свої зусилля у розвиток нашої спільноти, підтримку один одного та збереження наших традицій.
Почесними грамотами та подяками нагородили працівників комунальної та медичної сфери, колективи та окремо працівників закладів освіти і культури, підприємців та активних мешканців Лозівської громади.